Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подаруночок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. А чи знаєте ви, малята, що у другу неділю травня відзначається День матері? А хочете зробити подаруночок для любої матусі? Я думаю, звичайно, що так. Сьогодні я пропоную вам зробити ось такий букет. Букет з квіточок, з ромашок. Можливо, якщо ви захочете виконати в іншому кольорі, то у вас вийдуть інші квіти. Ну а взагалі, букет для мами такий дуже її порадує. А тим паче вам не знадобиться рвати квіти та нищити природу. А ви зможете зробити такий подарунок своїми руками. Розглянемо букет. Ось такий він гарний, зелений, з білими ромашками. Скільки ромашок в нашому букеті? Так, їх 5. Але ви можете зробити 3 або 7. Тож подивіться, спочатку нам треба згорнути і зробити таку основу гармошкою. Готові вирізані квіти ми наклеїмо зверху і серединки. А ще вам знадобиться стрічка, щоб зав'язати бантик. Зараз я вам покажу, як же зробити такий букет.
Нам знадобиться великий аркуш зеленого кольору з загнутим краєм широкої сторони на сантиметр, вирізані квіти, листочки та серединки для квітів, також звичайна стрічка або липка. Знадобиться ще клей, серветка та клейонка, щоб не замостити стола. Тож спочатку ми будемо перегортати великий аркуш та піднімати на висоту загнутого краю, роблячи лінію згину. Це буде у нас така гармошка, яку ми будемо потім складати, щоб вийшов букет. Робимо це двома руками, перегортаємо, піднімаємо на висоту загнутого края, притискаємо та проводимо по всій довжині, щоб зробити лінію згину. Так ми будемо робити до кінця аркуша.
Ось і все. Тепер нам треба скласти аркуш навпіл. Вирівнюємо, щоб краї були однакового розміру, а потім вже робимо лінію згину. Проводимо гарно пальчиками, а потім беремо клей та змащуємо серединку клеєм для того, щоб з'єднати дві частинки і зробити суцільний букет. Проводимо та склеюємо. Притискаємо та трошечки притримуємо, щоб добре приклеїлося. Ось такий букет у нас готовий. Тепер беремо квіточки. Їх будемо викладати по краю, так, щоб половина квіточки була назовні, а половина на нашому букеті. Можна покласти тільки 3 квіточки, а можна 5 або більше, якщо вони будуть у вас меншого розміру. Ми зробимо з 5 квіточок букет. Квіточку треба намастити клеєм тільки посередині. Притримуючи лівою рукою, знизу приклеюємо серединку квіточки до букету. Так ми робимо зі всіма квіточками. Також під низ приклеїмо листочки. Це можна зробити одразу або після приклеювання квіточок, або під час. Як вам буде зручніше. Листочок будемо намащувати на білу сторону тільки наполовину, бо половинка буде стирчати назовні, і вона не має бути липкою. Кількість листочків ви можете обрати за бажанням. Серединка квіточки у мене вирізана з блискучого фоамірану. Ви можете зробити це з звичайного паперу або картону.
Ось так буде виглядати з трьома квіточками, але я додам ще дві. Всього вийде 5. Можна провести ось так пальчиком по пелюстках, щоб вони були загнуті догори. Але це за бажанням. Дуже обережно, щоб не порвати квіточку. Працюємо обома ручками, допомагаємо та притримуємо. І остання п'ята квіточка. Ось такий букет вийшов, тепер можна взяти стрічку. Я спочатку зафіксую клейкою стрічкою, щоб букетик не розпадався і тримав свою форму. Це не обов'язково робити, якщо ви захочете зверху зав'язати стрічку, то так буде краще триматися. Обережно відрізаємо та відкладаємо ножиці. Беремо невеличкий відрізок стрічки та робимо вузлик. Потім на вказівний пальчик робимо дві петельки. Закладаємо одну петельку за іншу та затягуємо. Виходить бантик. Ось такий букет до Дня матері у мене вийшов.
Малята, щойно ви переглянули майстер-клас, як зробити букет для матусі. Пригадайте, які матеріали нам знадобляться. Як ми будемо складати папір? Як ми будемо потім його склеювати? Куди ми будемо клеїти квіточки? Добре, мої розумнички, ви все запам'ятали. Прикрасити букет ви зможете і по-іншому. Стрічкою, бантиком, а чи може якимись іншими прикрасами.
Тож, малята, розімнемо пальчики і підготуємо їх до роботи. Уявимо, що наші ручки – це квіточки. Наші лагідні квіточки закривають пелюстки, голівками качають і тихенько засинають. Наші лагідні квіточки розкривають пелюстки, голівками хитають, маму нашу прославляють. Малята, ну а тепер нумо до роботи. Ну що, мої любі, ви вже виконали букетики для своїх матусь? Вже зовсім скоро свято на цих вихідних. Подаруйте їх своїй матусі, нехай вона порадується. Ну а я буду чекати на фото, як ви виконуєте роботу, або ваше фото з букетом, а можливо навіть як ви даруєте його для своєї матусі. На все добре, малята, до побачення, гарних вам свят!